Вітаю на каналі OnlyCars, і це, мені здається, повинен бути фінальний акорд в серії відео Audi Q5 80a, тому що в нас вже було два класних відео. Перше — це про комплектацію автомобіля, про всі нюанси, які потрібно знати при виборі автомобіля саме з сторони опцій. В другому відео ми розповіли, на що краще звертати увагу при виборі автомобіля США, який удар розглядати і які, в принципі, можна закладати ризики при виборі автомобіля саме на аукціоні битих авто в США. І це відео повинно стати вже апогеєю всього випуску з Audi Q5, тому що тут ми розповімо про максимальну Audi Q5, яка, в принципі, випускалась в салоні, яку можна було взяти саме на американському ринку в 2018 році. Це у нас комплектація Prestige з усіма допами, тому обов'язково сьогодні розкажемо про кожен з цих допів і чим взагалі ця, наприклад, Prestige буде відрізнятися від звичайної Premium Plus. А також зачепимо дуже і дуже важливу тему, на мою думку, це тема обслуговування. У нас є великий досвід з цими автомобілями, кожен місяць приганяється близько 10 таких авто, плюс-мінус, і обслужили ми вже не один десяток Q5. Тому точно знаємо, скільки коштує те чи інше, на що треба звертати увагу, які додаткові витрати можуть спіткати вас, коли ви приженете автомобіль США. Тому давайте починати. Audi Q5, мене звати Ілля, канал OnlyCars, поїхали! А перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. В ньому ви побачите гарячі лоти, гарні ціни на всі автомобілі, також побачите автомобілі, які ми продаємо в наявності або у дорозі. Якщо ви полюбляєте автомобілі, вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм. Що має ця Audi Q5 в комплектації Prestige? І перше, що мені подобається, це камери 360. На жаль, камери 360 в Audi Q5 і, в принципі, Audi років 20-х, 19-х та навіть 22-х не дуже задовільняє мене особисто і багатьох користувачів, але це гарна опція, яка, в принципі, допомагає при їзді по місту, при паркуванні і так далі, і так далі. Одразу не будемо далеко відходити і покажу вам оцей прекрасний радарчик, який коштує немало, небагато, $500 і дає нам змогу мати адаптивний круїз-контроль в нашому автомобілі. Це продвинутий адаптивний круїз-контроль, тому навіть в місті ви можете користуватися їм і передвигатися по заторах в місті там великому, маленькому, але ця функція корисна, сучасна і, можливо, комусь потрібна. Але тут ще ми будемо мати парктроніки 360, тому що це у нас комплектація Prestige, але Prestige з допом, а саме з автопаркуванням. Тому парктроніки 360, як це зрозуміти, у нас спереду не 4 парктроніки, а цілих 6. Далі. Заплатили за комплектацію Prestige і хочете, щоб ваш автомобіль відрізняли збоку, на жаль, неможливо, тому що 19 диски можуть бути на цьому автомобілі, але в комплектації Prestige у нас стоять 20 диски. Хотів би сказати, що вони унікальні, але ні, в Premium Plus також можуть бути такі самі 20 диски. А оце очко дивиться в мої очки. І це у нас також камери 360. Парктроніки 360 також маються і на задньому бампері. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А виглядає це таким чином. Маємо дві кнопочки, які відповідають і за парктроніки, і за автопаркування. Бачимо одразу передня камера, бачимо вид зверху. Далі переглядаємо чисто передня камера, далі можемо подивитися вид згори, далі можемо переглянути вид задньої частини і так само широкий вугол на задній частині. Що ще буде в нашій комплектації Prestige? Окрім підігріву керма, підігріву переднього ряду, ми маємо ще спортивні сидіння з віддвіжною підтримкою для ніг. Але це вже не сама комплектація Prestige, це вже доп. Але цей доп містить в собі вентиляцію сидінь, і це є круто, тому що вентиляція сидінь дуже допомагає у літню пору. Музика Bang Olufsen завжди йде по базі, а не як, наприклад, у 2019 чи 2020 році це могла бути просто опція. Також ми маємо трішечки змінений блок керування світлом, тому що, по-перше, у нас є задні туманки, передні туманки. Так само у нас буде ось така крутілочка, яка відповідає за проекцію на лобове скло. Також в цій прекрасній комплектації Prestige у нас є електрорегулювання рульової колонки. Тобто це значить, що у нас буде не тільки пам'ять сидінь, а й пам'ять керма, пам'ять зеркал, та й так само пам'ять сидінь також буде присутня. Також, друзі, із-за того, що у нас комплектація Prestige, у нас є амбієнтна підсвіточка салону. І ми маємо стандартну базову підсвітку. Наприклад, зараз ви можете дивитись, що вона у нас біла. А тепер давайте переведемо її на якийсь інший колір. Наприклад, це буде синій. Вибираємо і вибираємо яркість. Тепер ми можемо подивитись, як виглядає ця підсвіточка в салоні. Також, крім цих кольорів, які ви можете побачити, це у нас білий, це у нас голубий, це у нас червоний, ми можемо вибрати індивідуальні кольори. Це значить, що, по-перше, ми можемо налаштувати яркість, далі ми можемо налаштувати, в принципі, будь-яку зону, тобто це будуть ноги, наприклад, да? Це, наприклад, будуть у нас, що таке Surface? Surface – це підсвітки в картах, да?
Да.
В картах. Далі у нас буде, опа, це саме підсвітки лінійці, які також ми можемо обрати. І саме головне, що ви можете вибрати будь-який колір, який вам заманеться. Тобто тут велика дуже палітра, набагато краще зроблена, ніж на BMW, тому що на BMW є тільки деякі кольори. А тепер давайте покажемо, як це все ж таки виглядає в салоні авто. Звісно, у нас будуть підігрів керма, от тут кнопочка, у нас є підігрів переднього ряду, і так само буде підігрів заднього ряду в цьому автомобілі. І, друзі, ще є одна головна відмінність від автомобіля від комплектації Premium Plus – це подвійний склопакет. В цьому автомобілі він наявний, і це також додаткова шумка в порівнянні з попередніми комплектаціями. Отже, друзі, я сьогодні підготував списочок по обслуговуванню, розповів вам про всі опції, які, в принципі, є в комплектації Prestige. Давайте швиденько пройдемось. Це камери 360, адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове скло, двойний склопакет, амбієнтна підсвітка, електрорегулювання рульової рейки. Також у нас є комфортний доступ, є пам'ять керма, пам'ять сидінь, пам'ять зеркал. Так само у нас буде Автопаркування саме в цьому автомобілі, диски звичайні 20, всі підігріви, вентиляція сидінь, підігрів керма, підігрів переднього та заднього рядів. От за це ви можете сплатити, якщо візьмете комплектацію Prestige. А тепер давайте все ж таки переглянемо, скільки коштує обслуговування сучасної Audi Q5. І почнемо, звісно ж, з того, що автомобілі, коли приїжджають з США, ми майже завжди рекомендуємо клієнтам одразу обслуговувати автомобілі. Точніше, рекомендуємо завжди, але клієнти обслуговують в 99% випадків, тому що 1% залишається на те, що вони обслужать цей автомобіль самостійно. Отже, що ми міняємо завжди? Це, звісно ж, олива двигуна, фільтр салону, фільтр повітряний та фільтр оливний. І по ціні ми завжди заливаємо VAG Long Life 3 0W30. Це виходить за каністру приблизно 2400-2500 гривень. В принципі, адекватна ціна, там 5 літрів, їх вистачає. І ціна, я вважаю, для оригінального мастила супер, і не треба ніякі дешеві замінники лити. Залили те, що завод-производитель записав, все чітко, все супер. Далі у нас йде фільтр салону, який ми беремо по фірмі Knecht, 720 гривень, бошевський фільтр оливи за 500 гривень і фільтр повітряний Knecht також беремо 1045 гривень. Це у нас вугільний фільтр 1045 гривень. Одразу ж, коли міняємо масло в двигуні, міняємо пробку піддону, тому що так сказав завод-производитель, так і робимо, 350 гривень оригінальна пробка піддону Картера. Заміна оливи 660 гривень у нас коштує на сервісі, заміна фільтру салону 330, заміна повітряного фільтра 330 гривень на Q5 буде коштувати. Отже, перше ТО ви можете порахувати самостійно, всі ціни будуть перед вами, можете приплюсувати, що вам потрібно, щоб зрозуміти, скільки зробити саме просто ТОшку на вашому автомобілі. Далі, друзі, йде такий делікатне питання, тому що дуже часто клієнти просять одразу замінити масло в АКПП, тому що пробіги зазвичай ми беремо, ну, частіше всього, це 7 з 10 автомобілів, це 70-80-100 тисяч кілометрів. І, в принципі, вже по заводу потрібно змінювати мастило, тому що регламент приблизно 80 тисяч кілометрів. Хоча в Європі регламенту по заміні масла в коробці взагалі немає, там треба кататись від того, як виїхав з салону, і поки коробка не перестане працювати. У нас же все ж таки є регламент, ми змінюємо приблизно на 80 тисячах, іноді на 100 тисячах кілометрів, але, в принципі, це потрібно робити. Але знову ж таки є такі випадки, коли клієнт каже, що я наїжджу максимум 10 тисяч кілометрів і вкидувати велику суму не дуже хочеться. Але скільки ж все ж таки буде коштувати повна заміна та часткова заміна оливи в АКПП? Повна заміна буде коштувати 38 тисяч 800 гривень наразі на цей день, тому що ціни постійно пригають. Наприклад, місяць назад було на 4 тисячі гривень дешевше.
Часткова заміна буде коштувати 21 600 гривень. Хоча ще 3 місяці назад ми робили часткову заміну за 13 або 14 тисяч гривень. Ви спитаєте, що входить в часткову заміну та в повну заміну? Давайте я відкрию просто дві таблички, і вони так само з'являться у вас перед екраном, і почнемо з часткової заміни. Також перед тим, як почну розповідати ціни, в ці заміни вже врахована заміна оливи в редукторі в задньому. Вона коштує недорого, і тому ми одразу її рахуємо кожен раз, коли міняємо саме оливу в АКПП, тому що вони з редуктором міняються в один час. Отже, давайте починати з часткової заміни, що входить в ці 21 600 гривень. Це заміна самої оливи в АКПП 2600 гривень, заміна оливи в редукторі 800 гривень, спрей очисник 500 гривень, пробка піддону картера зливна Audi 171, їх потрібно 3, це 513 гривень, олива трансмісійна 1 літра 300, оригінальна ваговська, олива High Torque DCTF, коробка з подвійним мокрим зчепленням 1166 гривень за літр, їх потрібно 4, і олива трансмісійна ВАГ МТФ 1 літр, потрібно таких 4, 800, точніше 9416 гривень виходить ціна. І разом до сплати виходить 21 600 гривень, щоб зробити часткову заміну саме в цій Audi Q5. Що все ж таки входить в повну заміну, і це вже заміна в АКПП повну з розбором мехатроніка, з усіма фільтрами, і заміна сама роботи самі будуть. Тут, в принципі, нічого не змінюється, крім олива в редукторі залишається, все інше. Заміна оливи в АКПП 5400, і при заміні повній в АКПП також робиться розвал сходження, тому що ми знімаємо балку. І знімаємо, ну, підрамник можемо його назвати, знімаємо підрамник, це також за те, щоб його зняти. В принципі, вже враховані гроші саме в заміну олива в АКПП, але розвал сходження у нас наразі буде коштувати 1500 гривень. Знаю, що дорого, робить і по 800 гривень, і по 900, і по 1000 в Києві. Але, на жаль, все, що робили, завжди якісь нюанси, знайшли партнерів, які роблять супер-супер-супер, але також надаємо вибір клієнтам. Якщо віддаємо на той сервіс, і хлопці там роблять, тому що це всі обслуговування ми робимо в одному сервісі, це наші партнери Legend Auto Service. Ви можете до них звертатись. До речі, зараз ставимо їх сторінку в інстаграмі, можете до них звертатись. Від компанії OnlyCars для вас завжди буде знижка. Всі автомобілі по електриці, по замінам масла, фільтра, по обслуговуванню, всі робимо в них, тому що це дійсно професіонали своєї справи. Така немаленька, невеличка реклама, але дійсно хлопці молодці, дуже часто нам допомагають, тому і ми хочемо допомогти їм в їх роботі, хоча робота в них і так завалом. Отже, далі ми по запчастинах, крім спрею, так само і залишається, він був вже попередній. Давайте я не буду перечисляти, зараз ставимо вам просто скріншот, ви все переглянете, і разом по матеріалах виходить 31 тисяча гривень. Отже, по роботі всього 7700, все інше це матеріали 31 тисяча гривень. Дорого? Так, дуже дорого, я вважаю, і в принципі це одна з найбільших трат саме в Audi, саме в Q5, і розраховуйте також на ці витрати. Тому що якщо ви захочете міняти коробку, в масло в коробці, то 1000 доларів це як з куста при повній просто заміні масла, заміні олива. І ще є такий момент, коли ви купуєте автомобіль в Україні, в наявності дуже часто кажуть, вже замінили масло в АКПП, вже там замінили повну, частково зробили заміну. Але, на жаль, в 90% випадків це все брехня. Люди, які заганяють автомобіль менше ніж на рік, ніколи в нього не міняють. Тому, в принципі, це не є проблемою. Просто коли ви берете автомобіль на ринку України, також розраховуйте на те, що замінити масло в АКПП та в редукторі вам все ж таки треба буде. Далі, те, що я виписав, це одна з найчастіших проблем саме з цих автомобілів, тому що якщо береш умовно автомобіль з пробігом 50-60 тисяч або вже там 100-110, то зазвичай в Америці вже замінили масло, і це видно, в принципі, в пунктах Carfax, які ви можете подивитися, і там буде написано, якщо масло в двигуні буде замінено. Але зазвичай, коли ми беремо автомобілі 80-90 тисяч, є одна така проблемка, вона почала ми її замічати, як тільки почали співпрацювати з хлопцями з Legend Auto Service, тому що раніше такої повної діагностики ми, в принципі, не робили. І це подушки двигуна. Гумометалеві подушки двигуна, вони у нас з жидкостю всередині, тому вони гідрогумометалеві, можна так сказати. Тому є проблема того, що витікає жидкость і починаються якісь стуки, починаються вібрації по двигуну, і їх також треба міняти. Вони коштують не так дорого, але все ж таки це трата, і коли ми починаємо приплюсовувати 100, 100, 100, 100, 100 доларів, виходить 1000, 1500 доларів у фінальному списку по обслуговуванню. І подушка двигуна, що ліва, що права, останній раз коштувала по 6 тисяч гривень, тобто 12 тисяч гривень. Зазвичай, до речі, якась така ситуація, що в 90% знову ж таки виходить чомусь одна зі строю, але я думаю, якщо вийшла одна, то скоро вже треба буде замінювати і другу. Отже, 6 тисяч гривень обидві, точніше одна і та, і та, отже, 12 тисяч гривень за дві, і заміна кожної з подушок буде коштувати в районі 2 тисяч гривень. Тобто замінити дві подушки у вас вийде приблизно 16 тисяч гривень, також якби вже 400 доларів, і це також немала трата. Далі диски гальмівні передні та задні. Навіть не знав, чи вставляти це в наш випуск, тому що за весь час ми пригнали більше 40 або 50 Audi Q5, і за цей час жодного разу ми не міняли саме диски. Проточували так, майже там через один проточуємо, це там в районі 1300-1400 гривень за одну ось, тобто перед 1400, за 1400 коштує, і це недорого. А купити диски, дивіться, по вентильовані диски, я взяв такі Zimmermann, тобто хороший бренд, хороший вже перевірений, вони будуть коштувати за одну штуку 5500 передні, 4500 задні. Тобто замінити диски в круг вийде вам десь 20 тисяч гривень. І також немало. Але знову ж таки, ми поки що не міняли жодного разу, але все ж таки це колись прийдеться робити, комусь все ж таки ми будемо їх міняти. Заміна дисків буде коштувати не так дорого. Передні і задні диски, вони будуть коштувати 1600 перед, 1600 зад, це за пару. Плюс це буде обслуговування супортів. Одразу у нас, коли міняються диски, повністю обслуговуємо направляючі, повністю обслуговуємо супорта, перевіряємо всі резиночки і також робимо це все, входить в 1600 гривень. Далі колодки гальмівні. От цей пункт більш частіше використовуємо, тому що реально десь одна з п'яти машин потребує заміни гальмівних колодок. І гальмівні колодки передні будуть коштувати по Зіммерману, тобто ті, які ми вже перевірили, ті, які не піщать, вони реально становляться і реально можна на них їздити. Все, що дешевше пробували, наприклад, той же Bosch, Не дуже ходить. На жаль, не дуже ходить. Зіммерман дійсно ходить непогано. 4-5 тисяч будуть коштувати передні, задні будуть коштувати приблизно, задніх зіммермановські ми не ставили, тобто, але вони будуть коштувати в районі 4 тисяч, там навіть не 4, в районі 2,5, вибачаюсь, тисяч гривень. Брембо можна поставити 2300. В принципі, також ходять непогано. Вага по оригіналу, якщо брати, дуже, я знаю, люблять хтось ставити оригінал, не знаю, навіщо це, в принципі, колодки, і ставити їх оригінальні, я, наприклад, не бачу сенсу, тому що Зіммерман ходить відмінно. Але по оригіналу передній 12 тисяч гривень, задні 6800 гривень. Це я сьогодні дивився на Екзисті, знову ж таки, актуальна ціна на сьогодні. Далі заміна колодок передніх, задніх по 800 гривень, тобто передні 800, задні 800, це обидва колеса. Гальмівна рідина 650 гривень за літр і заміна гальмівної рідини 600 гривень. По гальмівній рідині рекомендують наші хлопці, наші майстри рекомендують міняти хоча б раз на 2 роки. А краще раз у рік перевіряти, і якщо рідину потрібно міняти або доливати, зробити це також потрібно. Це коштує, в принципі, в порівнянні з коробкою, в порівнянні з тормозними дисками, це коштує копійки. Далі, салінблоки верхнього важеля, це я написав, не всі салінблоки писав, але самі частіші, що виходять з ладу, це салінблоки верхнього важеля. Наразі те, що ставимо ми, це 1000 гривень за штуку, їх у нас 4. І, в принципі, салінблоки верхнього важеля замінити також 400 гривень за штуку. Точніше, наоборот, 400 гривень коштує сама деталь, тобто 1604, а заміна буде коштувати за 1 тисячу гривень. Тобто 4 – це буде 4 тисячі гривень. Також неприємно, але зазвичай 1-2 салінблоки виходять з ладу. Зазвичай взагалі вони завжди цілі. Але такий пункт, що також, ну, зустрічається. Далі те, що всі побоюються, те, що всі думають, там, що це буде страшно, але, як виявляється, страшно два пункти. Це гума, яка може коштувати приблизно 1000 доларів, і обслуговування, яке може потягнути 1000 і 1500 і навіть 2000 доларів, але найбільше у нас було це 1500 доларів. От це найбільше з повною заміною масла в АКПП. Зазвичай ми вкладаємося там в 20-30 тисяч гривень повне обслуговування на середньостатистичному автомобілі без повної заміни мастила. Якщо взагалі, це частково я маю на увазі, якщо без заміни, там взагалі обходиться типу в 10-15 до 20 тисяч гривень. Отже, це помпа, це болячка ген третього покоління TFSI двигуна. Помпа дуже часто перегрівається із-за того, що вона знаходиться дуже близько до випускного колектору, із-за цього вона починає звужатись, чи як, да, там, деформуватись, починає текти. Тому треба її міняти. Заміна помпи буде коштувати в районі 5 тисяч гривень. Також треба буде купити прокладки, антифріз, очисник в районі 2,5 тисяч гривень. І сама помпа, наприклад, беремо Inna бренд, це Німеччина, гарний якісний бренд, буде коштувати в районі 15-16 тисяч гривень. І загалом виходить, що замінити помпу буде коштувати в районі 550-600 доларів. Це повністю з роботою, з матеріалами.
Далі ситуація, по якій також дуже багато хто боїться, це у нас заміна ремня ГРМ. Зараз я також ставлю списочок. У нас є список по всім роботам саме з ГРМ. Список, правда, травневий, тому ціни трошечки могли збільшитись на 10-20%, але те, що ми мали на травень місяць, це 31 500 гривень. Приблизно була заміна, точніше не приблизно, а точно була заміна повна саме ГРМ. Це у нас ходило комп'ютерний супровід, заміна ланцюга ГРМ. Сюди ми купили нову кришку двигуна, гвинт, герметик, кільце ущільнювача, натягувач провідного ланцюга, натягувач провідного ланцюга, натягувач провідного ланцюга, сам ланцюг ГРМ, натягувач ланцюга ще один, гвинт, болт центрувальний, прокладка двигуна гумова, прокладка двигуна 3 штуки, кільце гумове, фільтр масляний, пробка піддона, масло Long Life, це, до речі, масло двигуна. Тобто тут повністю очисник і миючий засіб двигуна, тобто повна заміна з усіма витратами вийшла 31 300 гривень. Також перед вами зараз з'явиться табличка, по якій ви можете все зупинити і переглянути. Наразі я сьогодні спілкувався з майстрами, ця ціна виросла приблизно до 34-35 тисяч гривень. Тому це виходить в районі 700 доларів, 700-800 доларів. І це те, що ви можете розраховувати на повну заміну цепка з прокладками і так далі, і так далі. Коротше, дистанція, яку проїхав автомобіль і потрібна була заміна ланцюга, у нас наразі 145 тисяч кілометрів. Менше я поки не бачив, тобто всі автомобілі, які були з меншим пробігом, були з нормальною цепкою і давали гарантію ще до 150-100%. Якщо ми беремо все ж таки, що вам приїде автомобіль 160-170 тисяч кілометрів, то дуже часто вже в США цепка замінена. Але навіть якщо все ж таки берете автомобіль з пробігом 150 тисяч, то зазвичай ціна на такі автомобілі на порядок менша, ніж ціна автомобілів, на яких пробіг, наприклад, 100-120. І, в принципі, такі автомобілі там на 3-4 тисячі доларів дешевше, замінити цепку там 800 доларів, і у вас виходить автомобіль на 3 тисячі доларів дешевше. Тому цього, я думаю, в принципі, боятись немає сенсу. Що все ж таки ще хочеться розповісти, це, наприклад, за панораму. Тому що панорама дуже часто люди її нехтують, не обслуговують, і потім це визиває якісь проблеми. А я все ж таки хотів би наголосити на тому, що панораму треба хоча б раз в сезон обслуговувати, хоча б перевіряти. Ну, якщо там вже не можете раз в сезон, то хоча б два рази в сезон, але взагалі найкраще два рази на рік її, в принципі, перевіряти, просто змащувати, хоча б якісь там видувати мусор і змащувати силіконкою. Але саме найкраще це звернутися до професіоналів, віддати автомобіль, вам почистять водовідводи, вам повністю промажуть панораму, все резиночки, все промажуть, і проблем у вас не буде. Процедура зараз коштує в районі 2-2,5 тисяч гривень, тобто з повністю прочисткою всіх воздуховодів, точніше водовідводів, повністю лівньовки чистяться, панорама промивається, робиться діагностика, перевіряється, калібрується і віддається вам.
Не так уж і дорого, і це можна уникнути в подальшому, наприклад, такої проблеми, що панорама почне погано зачинятися, або ще щось попаде, щось відламається, вам прийдеться знімати повністю панораму, це буде коштувати в районі 250-300 доларів, і це можна заплатити одноразово. А за весь час користування автомобілем ви можете сплатити там 5-6, ну не 5-6, виходить 6, там 8 тисяч гривень, наприклад, за 4 роки для того, щоб її обслужити, це 200 доларів, і це буде все ж таки за довгий проміжуток часу. Тому цим також не нехтуйте, це автомобіль, він хоче, щоб його обслуговували для того, щоб служити вам довго і, в принципі, приносити вам позитивні емоції. Також раджу звернути увагу і взяти до себе в загалочку те, що дуже часто приходить погана гума, або ж вона всесезонна, і все ж таки якусь гуму потрібно буде купувати. Мішлен, якщо ми беремо Continental, Michelin, гума, наприклад, на 20 або на 19 дисків буде коштувати в районі 1000 доларів і буває навіть до 1500 доларів, тому це також великий пункт по тратах і рекомендовано також звертати на це увагу, коли ви берете автомобіль. Так само, наприклад, дуже часто бувають випадки, коли поцарапані диски і люди хочуть їх там покрасити. Ну, це зазвичай, звісно, на седанах, але буває і на кросоверах. І тоді покраска дисків також у вас може витягнути 300-400 доларів повністю там з прибиранням всієї бордюрки, з балансировкою, з виправленням якихось моментів. Я думаю, що ця інформація повинна бути корисна для кожного, хто шукає собі Audi Q5. Думаю, що детально розповіли ми про обслуговування автомобіля. Якщо у вас є якісь зауваження, або ви власник Q5 і обслуговуєте автомобіль інакше або дешевше, напишіть це в коментарях, буде цікаво послухати. Хотілося мені сказати, що це останнє відео про Q5, 80a, тому що вже багато, вже третє відео, яке ми записали. Але ні, тому що я згадав, що нам треба ще зняти з цією Q5 порівняння X3, порівняння з, наприклад, Lincoln Corsair, який прийшов, який, мені здається, просто повинен розірвати всі шаблони. Далі, це вже два відео, да, які, або, можливо, їх з'єднаємо в одне відео, коротше, подивимось. Далі хочу зняти, ще нам скоро приходить клієнтська SQ5, порівняти її зі звичайною Q5, і, в принципі, чи потрібна нам SQ5 за 30 плюс тисяч доларів. І також хочеться все ж таки зняти відео порівняння до рестайлінгової Q5 і рестайлінгової Q5, щоб все ж таки розказати, в чому ж там відмінності, за що нам треба заплатити 10 тисяч доларів, щоб обрати для себе рестову Q5. Тому не прощаємось з Q5, ми до них 100% повернемось. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!